Вітаю на каналі «InAgri», вітаю всіх підписників, як завжди, і всіх, хто дивиться нас вперше. Це канал про сучасне землеробство. В даному блоці відео ми говоримо про підбір інструментів до технології, так, щоб ваше вирощування було завжди прибутковим і всі рішення, якими ви наповнюєте технологію, допомагали вам краще адаптуватися до мінливих умов вирощування, а відтак забезпечувати стабільний прибуток. Ми вже розглядали нещодавно норми, вибір сорту, гібриду дуже детально. Сьогодні ми поговоримо виключно про пшеницю та особливості висіву норм пшениці для того, щоб ця культура була ще більш прибутковою. А точніше, взагалі, можливо, у когось вона просто стане прибутковою після перегляду нашого відео. Чому я так кажу? Тому що з практики певна кількість господарств вирощують пшеницю, тримають її в сівозміні виключно як попередник під інші культури. І зважаючи на технологічні особливості вирощування пшениці, вона не прибуткова. Можна зменшити витрати, наприклад, за рахунок норми висіву. Це не єдиний інструмент, але один із можливих, до яких, які ви можете використовувати при роботі з пшеницею. Сьогодні ми розглянемо, яким чином на норму, норма пшениці буде залежати і від глибини посіву, і від того сорту, який ви оберете. Є декілька типів. Отже, поїхали. Нагадаю, що наша основна задача при вирощуванні будь-якої культури, чи то соняшник, чи ріпак, чи пшениця, забезпечити оптимальну густоту стояння. Оптимальна густота стояння для пшениці е, знаходиться в діапазоні від чотирьох з половиною до семи з половиною мільйонів. В Україні це переважно в районі десь шести мільйонів, тому що ця норма коригується умовами, в яких ми вирощуємо її. Отже, будемо говорити в середньому про шість мільйонів колосків на збирання. Саме на збирання. І від цього будемо відштовхуватися. Наша задача зробити так, щоб ці шість мільйонів колосків на момент збирання отримали максимум енергії і накопичили якомога більше крохмалю в собі. Тобто, якщо ми згадаємо приклади з попереднього відео, де ми розглядали це все на, на, на прикладі сонячних панелей, то е, зрозуміло, що от в такому варіанті, коли у нас всі панелі розміщені на певній площі, умовно кажучи, на гектарі рівномірно і правильно, то кожен сантиметр цієї сонячної панелі, відтак рослинки чи листочка, використовується максимально ефективно з максимальним коефіцієнтом корисної дії. Е, якщо, наприклад, ми будемо зріджувати посіви, до прикладу пшениці, ось в такий спосіб, то ми розуміємо, що у нас буде не тільки неефективне використання сонячної енергії і інтенсивності випромінювання, а також будуть, можливо, втрати навіть надлишкові втрати вологи через транспірацію ґрунту. Якщо ми, наприклад, загустимо наші посіви, ось так, як на зображенні, і розмістимо наші культури, збільшуючи площу листо...
площу листової поверхні, але неефективно, то ми розуміємо вже, що тут у нас буде і більший ризик хвороб, і конкуренція між рослинами, і так далі. І ця рослина, яка б там не була, вона не реалізує свій потенціал повністю. Тобто наша задача зосередитись на тому, щоб забезпечити правильну густоту стояння на момент збирання будь-якої культури. Пшениці це стосується в першу чергу, тому що, як і в усіх злаків, у неї дуже яскраво виражена така особливість, як кущення. І ось для прикладу, щоб було зрозуміло перед тим, як ми перейдемо до основ, до викладення основної частини, наводжу приклад рекорду пшениці. Це дві тисячі двадцятий рік, по-моєму, це пшениця з рекордом сімнадцять і чотири тонни на гектар. Ось так виглядає стеблестій, ось така кількість, кількість рослин фактично на, на полі. Отак виглядає сімнадцять і чотири тонни. Якщо детальніше подивитися на, на те, що саме дозволило, точніше, які б інші параметри у цього рекорду, зараз цей рекорд уже, по-моєму, становить сімнадцять і дев'ять тонн, і він отриманий в іншому місці. Але в цілому, як, як ми побачимо, у нас норма висіву становила один двадцять шість мільйони насінин на гектар. І ви, норма висіву була сімдесят три кілограми. Тобто висівали насіння масою п'ятдесят сім грамів на тисячу. Особливістю хочу звернути вашу увагу на наступне, що ця пшениця при висіві сімнадцятого квітня дві тисячі дев'ятнадцятого року була зібрана сімнадцятого лютого дві тисячі двадцятого року, тобто фактично насінина, культура, можемо так сказати, знаходилась на полі впродовж трьохсот днів. Це ще раз підкреслює ту тезу, яку ми озвучили в попередньому відео, коли говорили, що тривалість, ем, фотосин-, тривалість періоду, в який рослина фотосинтезує, в першу чергу і напряму впливає на врожайність, яку ми потім отримуємо. Тобто, чим довше рослина у нас фотосинтезує, тим більшу врожайність ми можемо отримати. І під ці умови, в яких вирощує, виростили цей рекорд, відповідно, була правильно підібрана і норма, правильно підібраний був період посіву, ну і, напевно, глибина. Отже, а на момент збирання при висіві один двадцять шість мільйонів отримали сім мільйонів п'ятсот шістдесят тисяч рослин, колосків на гектарі. Наша задача в Україні, як я вже казав, зосередитись для прикладу на шести мільйонах колосків, які ми хочемо отримати на момент збирання. І цю кількість колосків на момент збирання ми можемо отримати в різні способи. Звісно, що для когось, наприклад, залежно від умов, в яких ми працюємо, ця оптимальна норма колосків буде відрізнятись, наприклад, менше на півдні, більше на півночі і більше, наприклад, на заході. Але в середньому будемо говорити про шість мільйонів, бо врожайність пшениці ж, ви розумієте, що залежить не тільки від кількості колосків, але й від кількості зерен і від маси, власне, зерен. Можна і чотири, і на чотирьох з половиною мільйонах колосків отримати сім тонн. Це вже не питання. Наша задача зосередитись на правильній нормі висіву для того, щоб підійти до тієї кількості рослин, яка у нас для нашого регіону є оптимальною на період збирання. І оці шість мільйонів колос-, шість мільйонів колосків рослин можемо отримати в різний спосіб. І тут якраз у нас ми вже підходимо, власне, до особливостей пшениці, до того, як варто підходити до тих чи інших типів пшениць і підбирати норми і строки. Отже, особливістю пшениці і роботи з нормою є те, що вона може куститись. На кущення впливає безліч параметрів. Прямо ну, п'ятнадцять як мінімум параметрів впливає на кущення. Це і забезпеченість ґрунту азотом, фосфором, калієм і іншими елементами, це і, і тривалість дня, це і глибина посіву, і шкідники, і хвороби, і навіть міжряддя, і норма так само впливає. Але найбільше, найбільше на густоту, точніше не на густоту, а на кущення буде впливати саме глибина посіву. Ми це знаємо в Україні приблизно з тисяча дев'ятсот п'ятдесятого року. Є дуже детальна праця Носатовського, вона вийшла російською мовою тисяча дев'ятсот п'ятдесятого року. Називається «Пшениця біологія», в якій, виявляється, ми ще всередині двадцятого століття знали причини, які призводять до кущення пшениці і впливають найбільше. Найбільше впливає глибина. Зараз це особливо підкреслю для тих, хто навесні кустить, так би мовити, пшеницю ем, нітратною швидкою формою азоту. У нас про, і про нітратну форму азоту також було відео, кому цікаво, залишаю посилання, можете переглянути. Ключовий фактор, який впливає на кущення пшениці, це глибина посіву. Вузол кущення залягає від одного до трьох сантиметрів, і кущення регулюється фактично глибиною посіву. Від чого буде залежати ефективне кущення? Якщо ми говоримо про глибину, то на легших ґрунтах це може бути навіть три-чотири сантиметри посіву, на важчих ґрунтах це один, півтора, два до трьох сантиметрів. Чому? Бо кущення запускається кількістю світла, яке потрапляє на насінину. Кількість світла. Відповідно, чим важчий ґрунт, тим щільніший, тим більше там, наприклад, буде дрібнодисперсних часточок, мулистих, і світло буде потрапляти на насінинку менше. На пісках, наприклад, на легших ґрунтах світло буде потрапляти спокійно, без перешкод на чотири сантиметри. Тому глибина тут може варіюватися. Але в цілому це від одного до трьох сантиметрів. І ми зараз згадуємо про це в нашому відео, тому що є е, Дуже багато знайомих фермерських господарств, які навчились реально правильно сіяти пшеницю, вони сіють її на півтора, але сіють так само її п'ять мільйонів, і це призво-, на-, сіють її по п'ять, по чотири з половиною мільйонів, і це призводить до величезних втрат. Е, Як я люблю казати, втрати ви, в-, ці фермери, як правило, втрачають двічі. Перший раз вони втратили за рахунок того, що перевитратили, по суті, норму, е, і втратили гроші свої на гектар при посіві через кількість насіння. Це перше. Друге – це збільшений ризик хвороб. Ем, Третє – це збільшена потреба в неефективному живленні, тобто на азот. Уже тричі нарахували. Е, І от глибина – це той фактор, який регулюватиме вам кількість рослин на вашому, на, на, на вашому полі. Другий – це дата, дата посіву і тип пшениці. Дата посіву і тип пшениці, вони дуже тісно зв'язані між собою. Ем, от якщо з глибиною ми зрозуміли, що глибина фактично впливає на те, наскільки куститься наша пшениця і чи буде вона взагалі куститись чи ні, то дата посіву і тип пшениці впливають так само. Е, і тут необхідно нам розібратися, як підходити до дати з відповідним типом пшениці, бо це дуже важливо. Це також є один із ключових моментів, за, за рахун-, через які ми, власне, і втрачаємо гроші. Значить, існує два типи пшениці. Е, Зараз на вашому екрані можете зробити скріншот і потім вивчити детально або знайти цю інформацію е, в інтернет-просторі, її дуже багато. Е, Є два типи, фактично ключові відмінності, такі як ми говорили у відео про норми гібриди, про, ми розглядали про кукурудзу на прикладі кукурудзи. Щось схоже є і в пшеницях. Іноді ще ви можете почути типи пшениці ауксинового типу, гіберелінового, цитокінінового типу, або там колосові, густоколосові, щільноколосові, компенсаційного типу і так далі. Але в цілому є два, дві великі підгрупи. Так от, перша підгрупа – це сорти колосового типу. Це до питання, в які строки необхідно сіяти і відповід-, з відповідною нормою. Якщо ми говоримо про сорти колосового типу, то ці сорти налаштовані на компенсацію врожаю, тобто принцип формування врожаю в основі лежить поділу. Ці пшениці формують врожай за рахунок великого, більшого за інші центрального колоса. Він може дійсно бути досить великим. Решту колосків, які формує рослина, вони будуть менші за розміром і, як правило, нижче в ни-, в нижчому ярусі. Тобто задача цієї пшениці генетично виносити як одне дитя один колос центральний. Всі інші фактично другорядні. Тобто вона їх буде, скажімо, ця пшениця буде працювати в першу чергу з цим першим великим колосом. І її ем, Потенціал направлений на роботу з цим одним колосом. Відповідно, як це впливає на наші строки посіву? Цю пшеницю не можна сіяти рано. Оце важливо. Тобто їй для того, щоб зайти в зиму і сформувати достатню густоту для відновлення вегетації, якщо говоримо про озиму пшеницю, їй необхідно дуже мало часу. Тобто їй потрібно менше часу, набагато менше, ніж пшеницям іншого типу. Тобто їй це, це пшениці середніх, пізньосередніх або пізніх строків посіву. Її задача – забезпечити благополучне дозрівання одного колоса. І тому строки посіву цієї пшениці мають бути, ну, скажімо так, не класично двадцятого, там, п'ятнадцятого, двадцятого там, вересня, а ближче навіть до жовтня. Це буде оптимальний час для висіву такої пшениці. Виходячи з того, що її задача сформувати тільки один колос, в неї дещо слабше розвинутий потенціал кущення. І це дозволяє нам скоригувати кінцеву кількість рослин на гектарі, а ми хочемо шість мільйонів, додатковою нормою. Тобто ці пшениці варто висівати трошки густіше, зважаючи на те, і не тільки на пізніші строки, але і на її особливості генетичні. Тобто це фактично пшениці пізніх посівів збільшеної, збільшеної норми. Їй треба взиму мало часу. І вона формує врожай за рахунок одного центрального колоса. Переважно. Звичайно, можуть бути інші, але вони не будуть мати такого вирішального впливу на формування врожаю. Інший тип пшениці, так званий густоколосовий тип. Він відрізняється від попереднього типу тим, що його задача генетична – виносити більшу кількість діток умовно, перетворивши їх в потомство. Тобто не один центральний колос, а там чотири-п'ять. Відповідно, їй треба, цій пшениці треба більше часу і до входження в зиму, і забезпечити їй кращу густоту, наприклад, навесні при відновленні вегетації, щоб вона вам сформувала ці шість мільйонів. Ем, і оскільки в неї генетично закладена більша, внаслідок цих речей, генетично більша схильність до кущення, то її можна і варто висівати рідше. Тобто з меншою, однозначно з меншою нормою, ніж попередній колосовий тип. Її треба висівати раніше, бо їй треба більше часу до зими, і висівати з меншою нормою, тому що вона гарно куститься. І висівати її, ну, відповідно, зараз про, про це поговоримо більш детально. Оце дві ключові е, відмінності між цими типами сортів, які впливають і на підбір правильної норми, і відтак на підбір правильного часу посіву. Е, чому це важливо розуміти? Тому що якщо, наприклад, ви візьмете пшеницю густоколосового типу, а це переважно вся закордонна селекція, французи, німці і так далі. Якщо ви її візьмете і посієте, там, наприклад, п'ятнадцятого-двадцять п'ятого вересня, дуже рано, а ще й, наприклад, і посієте правильно. Правильно це значить там, до двох сантиметрів на глибину ви її посієте.
Це означає, що воно у вас буде стояти зелене поле, повністю вкрите, десь всередині жовтня, ну в середньому. І навесні ви будете просто радіти від того вигляду поля, яке воно має, ви будете не шкодувати туди азот і так далі, будете майже впевнені в тому, що там буде класний врожай. Всередині квітня на цьому полі буде чотирнадцять-шістнадцять мільйонів стебел, які ви вже, можливо, прогодували, уже раз внісши азот. чотирнадцять мільйонів стебел. А збирати будете все одно шість чи шість з половиною, тому що будь-яка пшениця завжди має оптимальну густоту на полі. Це її особливість, ну, як, як виду, як рослини. шість, шість, умовно, там, від, ну, там, від трьох з половиною до семи. Все одно вона сформує вам значно меншу кількість колосків, які ви будете збирати. І оце небезпека в цьому. Тобто ви посіяли неправильну пшеницю з неправильною нормою, але посіяли типа правильно, і вона вам забезпечила чотирнадцять мільйонів стебел, а збираєте ви шість. Тому питання самі собі тепер задайте. На що ви годували ще вісім мільйонів стебел? Бо ви ж, напевно, двічі, а можливо й тричі вносили азот. Якщо ви сієте рано, то вам необхідно сіяти її менше. Е, зараз це в, в таблиці покажемо. Дивіться, зараз ось хочу, щоб ви зрозуміли, як виглядають візуально ці, е, ці пшениці. Тобто це зліва, е, зліва ви бачите, це пшениця колосового типу. В неї яскраво виражений центральний колос, він буде суттєво більшим, виглядатиме і довшим, і жирнішим, ніж, ніж інші. Інші також будуть непогані, в принципі, але це нам чітко вказує на те, що це пшениця колосового типу. І справа це буде пшениця густо-колосового або щільно-колосового, вони дуже схожі між собою. До речі, рекорди врожайності в світі всі здобуваються за рахунок використання густо- чи щільно-колосового типу пшениці. І от щільно-колосовий або густоколосовий тип, він відрізняється, як правило, нижчою висотою, рослини менші, але всі колосочки, які є на цій, на цьому кущі, вони всі будуть приблизно однакового розміру і будуть такі, от як під лінієчку. Оце між ними така, та, така відмінність. Тобто наша задача тепер, з огляду на те, що ми розуміємо вже, які особливості типів пшениці, не просто сортів, а типів пшениці, розуміючи також і групи стиглості, звичайно, що не без цього, і так само нам треба розуміти інші агрономічні, агрономічно цінні характеристики, як стійкість до вилягання, стійкість до хвороб і так далі, і так далі. Підібрати таку правильну густоту, щоб вона відповідала і нашим умовам, в яких ми вирощуємо, і не перевитрачати на це зайві, зайві кошти. Я вже приблизно майже чую ваше запитання, що так, в кожному господарстві ми, чи варто тримати там, наприклад, декілька сортів пшениці. Звісно, треба. Це і є нормальна, звична диверсифікація. Але як розподілити ці сорти, наприклад, між полями і по строкам, ось ви зараз зрозуміємо на прикладі нашої пшениці Стромболі. Це яскравий представник густоколосового типу, це середньоранній з високим потенціалом кущення. Тобто, про що ці вже речі нам говорять? Що цю пшеницю варто, наприклад, висівати рано, і хоча її і можна висівати з густотою, наприклад, там мільйон, один і два, один і три, там навіть один і п'ять, рекомендації все одно будуть трошки вищі через те, що виробник або постачальник не знає, яка агротехнологія і які технічні можливості у вас там, наприклад, дотримання глибини чи природокліматичні умови. Тому що це також потім впливає, хоча й опосередковано, але іноді суттєво на коефіцієнт кущення. Візьмемо рекомендовані норми. Якщо ми говоримо, наприклад, про щільноколосові типи пшениці, як ми вже сказали, їх треба висівати раніше. Це може бути, там, наприклад, середина вересня, може іноді там початок вересня. І для цього, для ранніх посівів, ми розуміємо, що, наприклад, середина вересня, у нас ще там до середини листопада чи до кінця листопада цілих три місяці. Тобто ми можемо висіяти її небагато, посіяти її, наприклад, міленько, ось на два, на, на два, на два сантиметри, і вона нам навесні потім дасть все одно на збирання шість мільйонів колосків. Тобто буде кущення. Глибина посіву оптимальна. Якщо ж, наприклад, є інший спосіб, в який ми можемо все-таки, якщо ми хочемо посіяти раніше, десятого числа, ми можемо досягти цієї кількості шість мільйонів і в інший спосіб, з тією самою Стромболі. Ми можемо посіяти чотири з половиною мільйони, але закопати її глибоко, умовно кажучи, похоронити її там сантиметрів на п'ять. Це зріже кущення мінімум в половину, це гарантія. Мінімум в половину, і все одно ми будемо мати на кінець, наприклад, на, ну, точніше, на початок збирання, все одно ми будемо мати з вами ті самі шість мільйонів. Тобто тут різниця тільки в тому, що ми можемо просто зайво або зекономити, наприклад, два мільйони насінин на гектарі, якщо дозволяє наша технологія, і ми можемо чітко дотриматись глибини. Якщо ми не можемо, у нас якби і такий обробіток, і така сівалка, і багато інших факторів. Просто ми так звикли сіяти на п'ять, може, щоб вона там не померзла, хоча нагадайте, згадайте останній раз, коли у вас вимерзала пшениця, посіяли її на п'ять, все одно буде шість мільйонів. Як тільки ми зміщуємось е, в ході сезону, то ми повинні збільшувати, логічно збільшувати норму висіву. З чим це пов'язано? Це пов'язано з тим, що кількість днів, в якій пшениця буде у нас фактично фотосинтезувати на полі, зменшується. Зменшується просто кількість днів, і нам цю кількість днів для заповнення нашого фотосинтетичного екрану треба просто компенсувати додатковою кількістю рослинок на квадратному метрі на гектарі. Ось із чим це пов'язано в першу чергу. Тобто ми завжди, коли ми ті, як тільки ми тільки згадуємо про норми, про сорти, ми повинні завжди уявляти собі оцей фотосинтетичний екран, на які, власне, на якій ми і працюємо. Якщо ми подивимось, наприклад, двадцяте нуль дев'яте, ми, наприклад, беремо там три з половиною мільйони насінин, висіваємо її на три, можемо вже трошки глибше, все одно буде шість. Тобто це е, не правило, не копіюйте те, що ви зараз бачите. Е, це просто схематичне пояснення того, як працює і повинен працювати робота з нормою та, та, та сортами. Якщо ми заходимо в пізні посіви, наприклад, уже там початок жовтня, то моя, моє бачення особисте таке: я б пізніше десятого жовтня вже б не сіяв би пшеницю, яка за своїм генотипом вимагає більшої кількості тепла. Тобто ми її наперед, так би мовити, прирікаємо на бідне існування, тобто вона недоотримає. То уже для цих умов є кращі пшениці, кращі вибори, кращі типи пшениць, які варто використовувати. Можна, звісно, що посіяти, наприклад, там чотири з половиною, п'ять чи там шість мільйонів, ми дійсно отримуємо нормальний врожай, але просто коли ви почнете рахувати гроші, то скажете, ну, треба шукати інші варіанти. Іншим варіантом може бути пшениця для пізніх посівів. І для ультрапізніх посівів може бути пшениця, наприклад, це колосового типу, про який ми вже згадували. Як правило, це, ну, здебільшого, це вітчизняна селекція. Я для прикладу взяв сорт «Ефектна» селекції Інституту землеробства Національної академії аграрних наук. І на його прикладі ось покажу вам, як можна, наприклад, розбавляти свої посіви з щільноколосовою пшеницею, з пшеницями колосового типу. Ці пшениці, якщо ви їх посієте дуже рано, наприклад, у вересні, там, на початку вересня чи всередині вересня, вони вам фактично переростуть. Переростання пшениці, самі розумієте, які може мати наслідки. Цій пшениці не потрібно багато часу взиму. Вся її історія почнеться навесні. Тому у мене тут, як ви бачите, на графіку навіть немає дати десятого вересня і раніше, тому що це пшениці більш пізні. Їм не треба стільки часу, скільки пшеницям густоколосового типу. І відповідно за рахунок того, що вона переважно формуватиме один колос, кустяться в злаки всі. Це, ну, без, без перебільшення. Навіть кукурудза буде куститися, якщо посіяти її на півтора, на два сантиметри. Не вірите, можете перевірити. То тут за раху-, ми чисто компенсуємо цю генетичну здатність гірше куститись, трішечки компенсуємо нормою. І виходимо так само на ті шість мільйонів. Чим далі ми заходимо, чим менше у нас кількості днів до, до зими залишається, теплих днів, ну, фактично активних вегетуючих днів, тим більше ми компенсуємо цю норму кількістю рослин на квадратному метрі, на гектарі. Розуміючи тепер цей принцип, Зараз на графіку ось так от може виглядати, наприклад, ваша, ваша диверсифікація по пшеницям в господарстві. Одні пшениці ви висіваєте рано, наприклад, це щільноколосові, інші пшениці, там, починаючи з певного числа, виходячи з ваших умов, ви підбираєте такі, вони вже можуть бути, наприклад, навіть вітчизняної селекції або колосового типу, які невибагливі на кількість тепла. Ви починаєте з пшеницями все одно працювати з весни. Про це ми поговоримо в наступних відео. Тобто ви бачите зараз, як зміщується і норма, і як зміщуються, власне, типи пшениці по, по, по вашим полям. І все заради цього, заради того, щоб забезпечити оцю, скажімо так, оптимальну фотосинтезуючу поверхню, як за рахунок або однієї пшениці одного типу, або за рахунок іншого. Ми всі розуміємо, що врожайність вашої пшениці так чи інакше буде залежати від кількості зерен, від маси тисячі зерен, тому навіть за врожайності чотири з половиною, там, за, за кількості рослин чотири з половиною мільйони, ви можете отримати врожайність за шість тонн і дуже легко, і цей рік є цьому прикладом. Просто є, скажімо, це використання інших уже стратегій, стратегій живлення. Варто пам'ятати, що незалежно від того, які ви вибіри робите, погодні умови не повторюються, на жаль, від року до року. І бува, буватимуть такі, скажімо, періоди, коли ви будете десь недоотримувати, одного року будете отримувати надврожаї і так далі. Для, тому важливо розуміти ці речі, про які ми, в тому числі, про які ми говорили сьогодні, і, і насичувати свою технологію такими речами, які дозволять вам запобігати виникненню таких ризиків, про які ми говорили у відео про принципи складання технологій, а не просто копіювати те, що відбувається навколо вас. Ті, хто роблять навколо вас, навряд чи знають, можливо, навіть стільки, скільки знаєте ви. Отже, підведемо підсумки. Якщо ми говоримо за норми висіву пшениці, нам важливо розуміти, коли ми її сіємо і яку саме пшеницю ми сіємо. Глибина посіву безпосередньо впливає на кущення, і це фактично єдиний параметр, який впливає на, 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 на кущення пшениці. Тому підбирайте глибину правильно, зважаючи на ваші технічні можливості, підбирайте собі сорти, ем, чи густоколосового, чи колосового типу, і зважайте на строки, коли ви висіваєте. Ваша задача, пам'ятайте, забезпечити свої шість мільйонів колосків на збирання.